Чи бачите ви результат або зворотній зв'язок від міської влади, держави чи міжнародних організацій після таких акцій? Бо, от, наприклад, начальник ГУР пан Буданов у своєму нещодавньому інтерв'ю заявив, що такі акції шкодять процесу обміну.
Скажу чесно, у нас зворотнього зв'язку немає ніякого. Ну, давайте так, прямого зв'язку ніякого не буває, не, немає насправді, не від, не від місцевої влади, не від, умовно кажучи, не від пана Буданова особисто. Але, звісно, у нас були періоди, коли нас просили з акціями притормозити, бо, скажімо так, режим тиші був необхідний в плані питань обміну. І те, що каже пан Буданов, воно, звісно, напевно, має сенс, бо ми стикалися з тим, коли нас просили потримати тишу. Тому, ну, моя відповідь, напевно, тут буде така, що зворотнього зв'язку немає, але, звісно, ми дослухаємось, коли є якісь рекомендації призупинитися, витримати паузу медійну ось цю. Ми дослухаємось, звісно.